Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні одне з найприємніших для всіх відео – це книжкові покупки. Обожнюю робити книжкові покупки, а потім вам їх знімати, а також дивитись у інших блогерів. І давайте без зайвих слів переходити одразу до того, що ж я придбала, що я буду читати, що нового є у мене на поличках. І перші три книги досить передбачувані. Якщо ви дивилися мої книжкові плани на 2025 рік, то ви могли б вже знати, що я планую читати Джейн Остін і її Емма. Тому я її і купила. Я читала у Джейн Остін її «Нортенгерське аббатство». Мені дуже сподобалось і вирішила далі рухатись в цьому напрямку і взяла її книгу «Емма». А тут має бути щось про дівчину на ім'я Емма, яка нібито працює, <laughs> підпрацьовує свахою, але все ніяк не може влаштувати своє життя. І тут трапляється їй якесь кохання всього її життя, і щось з цього вийде, щось повинно бути миле, таке, знаєте, дівоче, трошки кумедне, трошки наївне. Ось ці стереотипи, всі, які були притаманні тому суспільству, ось таке я щось очікую від цієї книги. І, до речі, все, що я вам сьогодні покажу, розповім і так далі. Якщо ви щось з цього читали, то, будь ласка, чекаю на вас внизу в коментарях, мені дуже цікаво ваші враження від цих книг, і, можливо, це мене змотивує якнайшвидше брати ці книги і читати. І наступна книга, яка є в мене в книжкових планах на рік, і я її, звичайно, купила, це Гьоте і його Фауст. Я вже розповідала вам, що я її читала колись, але я думаю, що в років 14-15 я, зовсім в повному обсязі не оцінила цю легендарну епопею, і, якщо чесно, я вже дуже-дуже погано пам'ятаю, так, звичайно, основний сюжет все ж таки я пам'ятаю, але ось ці всі тонкощі, враження, і, знаєте, зараз дуже багато книг, історій базуються на цій епопеї, тому потрібно освіжити і вже в більш такому, знаєте, дорослому і осознаному віці прочитати цю книгу. Далі Гарпер Лі і його «Вбити пересмішника». Якось повз мене пройшла свого часу ця легендарна американська класика. Я її не читала, і дуже багато мені в минулому році траплялися відгуки, чи в якихось добірках ця книга. І я думаю, мені потрібно все ж таки прочитати і розуміти, про що всі говорять, Тим паче тут буде досить цікаво. Суд у маленькому містечку, знаєте, усі ці основа <laughs> для американської класики, проблеми расизму, класової нерівності і так далі. І, окрім цього, кажуть, що вона відносно така затишна книга, тому буду читати. Дуже цікаво, що ж всі читають, а я ще ні, і про що всі говорять. І продовжуємо йти по класиці. Така маленька книжка, малишка, але яка вводить в оману вас, це Борхес. Подивіться на цей просто смішний розмір, але я розумію, що я можу цю книгу читати і тиждень, якщо не більше, тому що я Борхеса вже читала його 7 лекцій, і я їх читала прям дуже-дуже довго, тому що це глибоко, такий, знаєте, іноді місцями поток свідомості автора, що він має на увазі, його розсуди на ту чи іншу тему. Це дуже, знаєте, справді як на лекції побувати, ось коли тобі якийсь цікавий професор про щось розповідає свою думку, як він це сприймає. Ось тому взяла його Борхес неписаний, а також, я так розумію, якісь його роздуми, лекції на якісь теми. Щас подивимось, на які, тому що я так купила і не почитала. Так, про книжку «Безсмертя» Еммануїл Сведенборг, детективна історія та час. Про літературу це завжди цікаво, тому буду читати і ділитися з вами враженнями. І далі буде в мене знайомство аргентинським класиком, це Хуліо Кортасар і його «Бестіарій». Це якісь оповідання, наповнені магічним реалізмом. Іноді я таке люблю, і я люблю це не в дуже великому обсязі. Ось якраз, знаєте, отримати свою дрібку магії, дрібку чогось незрозумілого і такого магічного, і піти далі. Сподіваюся, що мені сподобається. Чесно, не знаю, чого очікувати від цієї книги, але сподіваюсь, чогось такого волшебного. А далі це Франц Кафка і його «Зниклий безвісти». Це недописаний роман Кафки. Я у Кафки прочитала на даний час тільки його «Процес», і вже в мене лежав його «Замок», і вже придбала його «Превращення», «Перетворення». Ось, і його недописаний роман <laughs> настільки мене, знаєте, вразив автор з однієї книги, настільки це було дивно, нестандартно, цікаво, і мені настільки сподобались думки і сенси, які вклав автор у свою книгу, що я вже навіть не замислюючись, купую його інші книги і, звичайно, потрібно ще й читати, не тільки купувати. Ось, це буде щось, це з ранньої творчості автора, те, що він не дописав. Ця книга вже видана після його смерті, його другом Максом Бродом, і це повинна бути розповідь про юнака-емігранта, своєрідна історія змужніння, сподівано для Кафки, радше сувора і не вельми милосердна, ніж погідна і привітна, повна непередбачуваних поворотів долі, а однак розказана спокійно і легко, подекуди навіть грайливо, без фаталізму і абсурдності, притаманних пізнішим авторовим творам. Ну, я думаю, потрібно ще окремо виділити це, звичайно, оформлення книги. Мені неймовірно подобається. Мені здається, ось для Кафки це прям ідеальне оформлення. І, до речі, дуже дивно, якщо чесно, не знаю, буде мені зручно чи ні читати настільки вузький текст. Але тут є поля, на яких я буду 100% щось писати. Далі класик англійської літератури, англійського гумору. Це Вудхаус, ще одна його книга «Провадь далі, Дживс». І знаєте, я була здивована, ось тут в мене лежить книжечка, яку я купила раніше і показувала вам в минулих покупках. Подивіться, по-перше, різний колір бумаги. Ось в новій книзі, те, що я купила, вона просто біла-біла, а в попередній вона така кремова, і мені кремово подобається, якщо чесно, більше. І тут я дивилася, що обсяг у цій книзі більший, ніж в попередній, але вона виглядає вужче. Ось. Не знаю, дуже дивно, що в одній серії з одним автором використовують різний папір. Ну, таке. Не люблю, якщо чесно, такі манси, але, ну, мене не питали. Тут знов буде якась історія, де Вустер попаде у якісь передряги, і Дживс, звичайно, його камердинер його врятує своїми мудрими советами, порадами. Ось. Люблю Вудхауса, читала в нього декілька книг з серії про Дживса та Вустера, і це неймовірно смішно і неймовірно прям ідеальна книга для відпочинку для мене. Обожнюю англійський гумор. Далі переходимо вже до сучасних авторів з неймовірно красивим оформленням. Це Розамунда Пілчер і її «Шукачі мушель». І подивіться на цей зріз. Подивіться просто. Ну, наскільки це просто гарно, наскільки це красиво.
Неймовірно гарний пухляш, цеглинка. І Розамунду Пілчер я дуже люблю. Я в неї читала про Різдво, і я в неї читала малу прозу її, там про карусель, пустий будинок. І в малій прозі вона мені дуже подобається. В Різдво більш така об'ємна вже книга. Якщо чесно, я навіть не дуже пам'ятаю, що мені сподобалось, але на 100% не пам'ятаю, тому що це було аж до війни. Да. До речі, я її читала у грудні, в останньому спокійному грудні в нашому з вами житті. Ось. Тому буду читати. Тут буде в нас якась історія життя дівчини, яка знайшла картину, дізналася, що ця картина, яку намалював її батько, «Шукачі мушель», що вона коштує дуже-дуже багато грошей і що це може вирішити її проблеми, але там, знаєте, постає питання, чи доцільно це робити, все ж таки це історія, там речі його батька, я так розумію, буде на тлі розповідатися історія цієї жінки, взагалі історія родини. Ось Розамунда Пілчер, знаєте, така дуже мила бабця, яка розповідає дуже зворушливі історії, звичайно, зі щасливим кінцем. Далі книга, яку я побачила дуже багатьох блогерів в найкращих книгах року, і одразу така, ну, мені це потрібно. Це Патріція Локвуд, «Про таке не говорять». Взагалі ця книга там дуже багато наград позбирала і потрапила до шорт-листу Букера та жіночої літературної премії, премія Ділана Томаса. Ну, прям книга. До речі, я не дивилась на неї під суперобкладинкою. А, вона така рожевенька. Ну, якщо чесно, суперобкладинка мені більше подобається. Я не люблю такі неонові кольори. Це не для мене. Автобіографічна героїня живе в часи диктатора, пише щоденник, публікує афоризми в порталі, а ще у неї є чоловік і кіт на прізвисько доктор Сракусик. Боже. Та раптом все змінюється, коли в її сестри народжується донька із рідкісним захворюванням, знаковий текст про те, чи можливе життя після інтернету. Ось, ну, всі дуже хвалять цю книгу, думаю, я її в найближчий час буду читати, тому що мені дуже цікаво, що ж там всім так подобається, що навіть книга потрапила у кращі книги року. Далі книга, яку я вже прочитала, і влог про неї вийде наступним після цього відео, тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. Це книга Алікс Героу «Будинок Старлінгів». Я, якщо чесно, взагалі не бачила і не чула відгуків на цю книгу, взагалі про неї нічого не чула, просто побачила на сайті книгарні. Мені сподобалася обкладинка, я перейшла, почитала анотацію і така, Мені це потрібно, я таке люблю. Тут в нас за анотацією наша головна героїня, яку звати Опал. Вона, звичайно, сирота, і в неї є молодший брат, за якого вона має нести відповідальність, знаєте, забезпечити його життя. І вона ну, не дуже приємна така особа, вона дуже часто грабує, щось цупить і працює на декількох роботах. Але все життя її манить загадка, будинок таємничий, який є в цьому маленькому містечку, будинок Старлінгів. Там жила колись письменниця міс Старлінг. Вона написала книжку «Підзем'я», книгу про якихось монстрів, про цей будинок. І ось цей, знаєте, холодний будинок з привидами манить її, дуже цікаво, але всі бояться. І там такий таємничий є Артур, господар цього будинку зараз. І ось ці всі загадки, пов'язані з якимось таємничим будинком. Це все для мене, і подивитись наступне відео, але спойлер, мені дуже сподобалось, люблю таке. Далі книга від автора Ті Джей Клюна, мого вже, можна сказати, навіть улюбленого автора, «Із життя маріонеток». Вперше буду читати Ті Джей Клюна українською, тому що до цього читала тільки англійською його. І це зараз я вам розповім анотацію, тому що я вам не передам все. У затишному будинку на дереві, захованого у глибині незвичайного лісу, живе дивовижна родина, людина на ім'я Віктор та три роботи, медсестра, що має садистські нахили, пилосос, що прагне любові, та андроїд-винахідник Джованні Лоусон. Їхнє спокійне життя раптово змінюється, коли Віктор рятує загадкового андроїда на ім'я Хаб. Виявляється, що Хаб і Джио пов'язані темними подіями з минулого. Необережне викриття їхнього місцезнаходження призводить до викрадення Джио роботами з його колишнього життя. Тепер це нетрадиційна родина мусить вирушити у небезпечну подорож через ворожу територію до міста електричних мрій, щоб врятувати Джио від деактивації або чогось набагато гіршого. Під час цієї пригоди Віктору доводиться не лише боротися із зовнішніми загрозами, а й розібратися у своїх суперечливих почуттях. Ось. Мені дуже подобається Ті Джей Клюн, він пише дуже просто, дуже затишно і при цьому з сенсом. Тому думаю, що буде тут миле і, звичайно, якась буде любовна історія. В нього це дуже добре виходить, дуже зворушливо. І остання книга. Чому такі відео так швидко закінчуються? Чому книжки нові так швидко закінчуються? Це Террі Пратчетт і його правда.
Ось я в Террі Пратчетта читала дуже давно, напевно, років 5 назад, його першу-першу книгу з циклу Ринсвіда «Колір магії». І мені не сподобалось. Взагалі, я не зрозуміла, якщо чесно, хайпу по Террі Пратчетту до його взагалі творчості. Але все більше і більше мені трапляється відео, де кажуть, боже, це дуже смішно, це дуже цікаво, це неймовірно, там краще року, взагалі кращий автор, улюблений автор. Я думаю, блін, ну, мені теж хочеться. Ось, і я взяла його книгу «Правда», це позациклова книга, і кажуть, що вона одна з таких найяскравіших, саме позациклових книг. І тут повинно бути щось ось у цьому всесвіті дискосвіту, але про видавництво газети, якісь там, знаєте, ось ця вся сатира на правду, ви розумієте. Ось тому сподіваюся, що мені сподобається, тому що якщо так подумати, то Террі Пратчетт повинен бути на 100% моїм автором, оскільки я неймовірно обожнюю англійський гумор, я люблю фентезі і я люблю смішне фентезі, я взагалі обожнюю смішні книги. І мені дуже хочеться, щоб мені сподобалось, прям неймовірно. Ось це всі мої книжкові покупки. Чекаю на вас внизу в коментарях, що з цього ви читали. Давайте поспілкуємось. І ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро в наступному відео. Бережіть себе. Пока!